AUTOFocus на зв'язку, і у нас огляд нового надходження Renault Megane 2017 року випуску, обладнаний двигуном 1.5 К9К дизельним, який є дуже надійним. Також він на автоматі. По комплектації у нас безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання зеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Також у нас штатна мультимедіа, яка дуже є хорошою. У нас всі системи керування автомобілем, керування круїз-контролем, допомога при паркуванні і датчик тиску в шині. Також у нас присутні підігріви сидінь. По задньому ряду тканинний салон в дуже гарному стані. Також присутні дефлектори обдуву задніх пасажирів. У автомобіля дуже великий багажник, який буде задовільняти всі ваші потреби. Якщо скласти заднє сидіння, тут можна навіть спати. По передній частині у нас лінзована оптика, противотуманні фари. Даний автомобіль ви можете придбати в AUTOFocus за адресою вулиця Територіальної оборони 102. Також даний автомобіль ви можете придбати за готівку, без готівку, за криптовалюту. Також розглядаємо обмін на ваше авто.